Директор ліцею номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк показує, чим наповнена сучасна STEM-лабораторія, яка напередодні нового навчального року з'явилась у їхньому навчальному закладі.
Є моделі машинок, які можна збирати, програмувати. Це столи ось для роботів, це додаткове обладнання для роботів, це 3D-принтер сучасний, це 3D-сканер сучасний, це система для переробки ПЕТ-пляшок на нитку до 3D-принтера, це нитка, витратні матеріали до 3D-принтера, ось смарт-борд і фрезерний верстат.
Додає, кабінет інформатики почали укомплектовувати ще 2 роки тому. Проте з допомогою нової техніки можливості для навчання розширяться. Під час занять учні вивчатимуть моделювання, робототехніку, електроніку та проводитимуть різноманітні досліди.
Я сподіваюся, що це дасть ті результати, які ми хотіли. Практичні навички, вміння дітей, які потім їм допоможуть більш, скажімо, краще засвоювати і матеріал і в ході і навчання, ну і десь вже, можливо, якісь професійні задатки, здібності свої вони розкриють.
Використовуватимуть техніку не лише на уроках інформатики, а й фізики, хімії та біології.
Вони, наприклад, будуть збирати робота, да? Тобто це десь тут елементи фізики, математики. Далі вони цей робот будуть програмувати, тобто це елементи з інформатики, програмування. Далі вони цей робот будуть запускати, діяти з ним і так далі. Тобто це розвиток кругозору.
Придбали сучасне шкільне обладнання за кошти з бюджету громади. Вартість STEM-лабораторії – 800 тисяч гривень. Міський голова Олександр Симчишин каже, ліцей номер 1 імені Володимира Красицького – не єдиний навчальний заклад, у якому напередодні нового навчального року покращили матеріально-технічну базу.
Якщо брати тільки профільні класи, обладнання, смартборди, мультимедіа, комп'ютерні класи, то до 1 вересня 23 мільйони гривень було витрачено на придбання безпосередньо цих засобів. Традиційно це покращення матбази для року захисту України. Купуємо обладнання, симулятори, багато інших речей, потрібних для того, щоб підвищувати саме цю матеріально-технічну базу. Крім того, абсолютно усі інші предмети традиційно це профільні класи, фізика, хімія, біологія, географія. Для майже всіх наших навчальних закладів профільні класи придбані. Головна інвестиція, звичайно, це будівництво нових укриттів в тих закладах, де їх немає або де є гостра потреба їх збільшення. Фактично понад 130 мільйонів пішло на будівництво укриттів.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.